Усім доброго ранку. У нас сьогодні трішки погода розпогодилась, будемо так казати. Ну-ка, що у нас тут? Ну, вітерець є. Ой, ще такий добрий вітерець. Чуєте? Дерева воно калишуться туди-сюди. Ой, ні, ну воно, бачите, частково замерзший прудик. Частково ні. Ось таке. Ну, по крайней мере, вже не так холодно, нема дощу, і навіть десь там воно сонечко виглядає, бачите? Такий вітерець є, але він більш-менш теплий. То мені буде до собаки легше йти. Бо вчора побігала по цьому дощу до собакіна, прийшла додому і відчуваю, що мені якось ох, то бігом-бігом чаю. Тож я робила Колі з собою там імбір, цей лимон і мед перемалувала. То, ну, там була пол-літрова баночка, ще трошки, то ще трошки це мені залишилось. Та я вже його і випила. У мене імбір є в холодильнику. Треба піти ще лимон докупити, бо один тільки. Та й що? Та й нічого. Та й зробити собі таку цяцю. А зараз малину ганяю. Малинове варення. Ось, бачите. Ну, трошки імбіря тут залишилось, ось воно таке. Бачите, імбір, лимон і цей, і мед. То зараз малину, імбір, лимон, мед. Я все ж таки вчора зварила борщ. Так, опа. Борщика зварила, це я курочкам проварюю отходи від капустки, від картоплі. Проварю, отнесу, а там з крупою змішаю, буде добре. І ще вчора, знаєте, що я зварила? Спочатку думала, борщ на кісточках звариться, вже приготувала, їсти буду. Думала, борщ на кісточках зварити. А потім думаю, блін, а що, чим буду песика кормити? Що йому понесу? То я взяла, воно, бачите, вже отобрала м'яско. Кості. Оці. Ну, це типу такі хребтова кость тут. То взяла і в скороварці. Ну, там от курки кості. Там ще їх так поганенько відбирала, щоб і собачки було щось поїсти. Та розібрала ось аж. Та чую, чую. Розібрала ці косточки. М'яска получилось. Та довольно таки добре. На декілька лоточків буде. Ось. І зараз поставила в мікроволновку бульйон. Досипала воно, бачите, чесночок, перчик, солі трохи. Та в мікроволновці цей бульйон Про цей протопила, щоб чесночок розійшовся. Ось. Зараз поїм та розілью холодець, а потім пізніше якусь кашу, може, зварю, таку звичайну. Та собаці віднесу поїстеньки. Що у нас тут? Бульйон на смак. Добрий, добрий. І по солі добрий, і по всьому добрий. <coughs> Чого в мисці, бо каструлі всі зайняті. То з борщом, то там курям вариться, то Колі віддала ж з собою. Зараз сідаю, поїм, боже, все в цьому холодці, бачите. Треба добре витерти стол, бо желейка оця, желатинка, ну, желатина тут нема, але ж з косточок з желейка ця, там до стола прилипне і буде все до рук липнути. Все, насипаю борщику, піду перекушу і буду далі займатися справами. Та вже часа через 3, ну туди ближче до вечора віднесу собакину косточки. Та ще якусь кашку йому зварю, це буде добре. Так, ну що, ой, дівчатка, вже у нас темніть не починає. Сьогодні я трошки пізніше. Йдемо, покормимо зараз пёселя. Быстро, то мені треба з мамою Коліною на этот сходити. Господи, на почту, там же ж вона постельку заказывала, пришло постельное. Собиралась, собиралась, собиралась. Ночь. На дворе я собралась, иду кормить. Ой. Пса. Ну, що делать? Їсти то він хоч. Ну, слава Богу, ви бачите, оттепель на вулиці і тепло. Класно. Прямо сьогодні класно. Вітерець уже ушов, тож був вітерець прямо. А це зараз нема вітерця. Ні, так начебто зняла капюшон, начебто трошки є. То покраще. Скажу, у нас вже темніть починає. Я вибрала свинячий голос. Сейчас быстренько туда, это обратно. От написали мені: "Оля, забери його". А як же я його заберу, він же в руки не дається. Якби я к ньому питаюсь підійти ближче. Ось, а він тікає сразу. Він не підпускає на розстоянні 2 метрів. Підпускає і все. Боїться, мабуть, йому там траплялися і погані люди, бо якщо всі люди до нього добре відносились би, то він би біг наоборот, хвостиком би махав. Фу, і все було б добре. А так, мабуть, його там є такі, що обіжають. О, лебеді воно. Прикол, у мене зуб вчора отколовся. Ось, якщо буде видно.
Класно, да? Мені вже робили, ну це ж так роблять. Якщо вам видно буде, чи не буде видно. Воно вони, бачите? Сидять під камишами. В камишах. Ой, блін. Поки там показувала ті, хто сама чуть не впала. Так, ну це ж вже вечір. Да, вони ось, бачите, плавають. Я щас, щоб телефон не уронить. Де вони там плавають? Де ви там плаваєте? Чого вас не видно? Треба переворачувати камеру. Поки переворачувала, вони вже уплили. Бачите, така парочка. Да, їм зараз класно, бо розмерзся всій цей ставочок, то воно там, дивлюсь. Ну, вам не видно, під камишами плавають. Та тут багато де. Я ж кажу, що вони буває, як собираються повною стаєю, то ого-го, їх тут прямо море. Оцих сірих я тільки вчора побачила, а так в основному тільки білих бачу. Ось. А це щось, бачите. Ну, сірі, я так розумію, це теж лебеді, які ще, ну, як ото гадкий утенок, да? Він спочатку був сірий, на гуску похожий, а потім став гарнюсінький білий. Так. Ой. Угу. Сейчас уже дотопаем с вами. Наверное, что тут снимать? Я вчера уже снимала. Покажу вам. Де це навесні тут отремонтируют и будут рыбаки рыбку ловить. Ось. Ну, у нас тут классно, у нас влітку тут вообще шикарно. Пташки поють, класно так. Вообще. Ой, да, все це зелене стоїть. Затишок такий. Так, ладно, відмикаюсь потім. Вмикнусь, коли до песика дійдемо. Так, ну що, чекає він мене чи ні? Песику! Малыш карандаш! Собашка-барабашка! Собашечка! Може, десь спить вже. Я сподіваюся, що ніхто йому не зробив нічого поганого. Іди, вкусняшку принесла. Чуєш? Песя! Иди сюда. Барбос! Барбос! Где ты есть? Вот что он тут попротаптывал ходики. Барбосик! Ты там живий? Алло. Ти там живий, де ти вообще є? Ку-ку. Дуже тихо якось. Дуже странно. Оцього вчора не було, чи позавчора. О, це ж люди приходять, фіг його знає. Барбос! Барбос!
Зараз, мабуть, висиплю йому. Дощ починається. Маленький. Малыш! Тут будка ось стояла. Ну, хтось її вже забрав, ту будку. Викинув воно з будки картон, викинув воно те, що було настелено в будці. І все. Він кожен тут день. Так а де він зараз? Може, заховався десь? Іди сюди. Ой, ти вон де. Вон ты, малыш, карандаш. Иди сюда, иди, иди, иди. Иди, я принесла вкусняшки. Я ж сама испугалась, блин. Иди сюда, я тебе высыплю. Ой, сейчас. Вибачаюсь. Висиплю, ну, бачите, макарони, сир і косточки ж ті от цього. От холодця все свіженькі макарони зварила. Ай, ё-моё, заберу сейчас. Хай кушай. Дай мій пакетик. А ну, вибачаюсь. Дойду, хай. Хай біжить. І біжи! Біжи, я там насипала тобі. Біжи, жопчик. Біжи, маленький, біжи, хороший. Біжи, жучок, воно ж тебе должно пахнуть, там косточки вкусні. Біжи, хвостик. Малыш. Боїться? Давайте дальше. Відійду, щоб не так боявся. Ну, то, що я вже побачила, це вже хорошо. Я вже перелякалась, думала, може, хтось вже щось з ним зробив. Біжи, покушай, пойди. Ой, ты малыш. Куси, куси, не бойся. Бачите, на согнутих лапках вийшов. Куси, манюнечка. Куси, халюсі. Ну, не бойся меня. Бачите, він же ж не підійде до мене. Як його забрати? Я б його забрала. Кушай, кушай. Ну, це так, може, буду підкармлювати потрошку. А там буде видно, десь він в цій стороні, бачите, в цій стороні десь був. У нас ховався. Боїться людей, боїться людей. А це що значить? Що обіжають його, да? Тебе обіжали, малыш карандаш. Зайчику маленький. Я б тебе забрала, якщо б ти зі мною пішов. Ти хлопчик чи дівчинка? Спрашивав теж, хлопчик чи дівчинка. Не знаю, не видно здалека. Наче на дівчинку похожий. Бо то думала, що то пісюля у нього знизу торчить на пузіку. А то начебто хвост. Між лапами він зажав його, іначе хвост. Може, то й дівчинка. А може, й хлопчик тільки маленький ще й цей. Ви його хоч бачите, де ви там? Бачите чи не бачите? Я вам хоч те показую. Що я вам показую? Це що у мене «Я и моё зрение» називається.
Може, ви побачите, хто то, хлопчик чи дівчинка. Да, здалека він такий, кажеться, странний. А зблизька він такий красивий, полосатенький. Гарнюсенький. Бачите, люди йдуть, і він сразу лякається. Малыш. Дощ почався. Коротше, він кушає. Жопчик. І все. Завтра ще принесу йому щось вкусненьке. Якщо зараз не доїсть, то вийде, там косточки добрі. То ще зараз, чи потім поїсть. Все, коротше, дівчатка, пішла, бо опускається дощ. О, так, що воно не хоче віддалятися? Бачите, на якому розстоянні він тільки підпускає. Так, одягаю капюшон і бігом-бігом. Побігла. Бо прямо дощик починає перещити. Це ж надо. Все, поросенок, пока-пока-пока. Давай, я завтра еще приду. Кушай, кушай, маленький. Може, привикне оце так до мого голосу, там уже піде, дасться мені в руки. Якщо дасться в руки, то я його заберу. Ну що, іздіватися так над цим. І написали мені, обратитесь десь в якусь організацію. Дівчатки, у нас, хто бачив, коли Даша ото приїжджала, ми возили корм в БІМ, чи я не пам'ятаю, яку вже організацію, у нас їх таких великих три. Там дуже багато собак-переселенців, дуже багато. З окупованих територій, то там, де війна була, там, де все, то їх везли сюди. Дуже багато собак, яких просто люди підвозили, там траса у нас проходить, отам от. Підвозили і викидували на трасі. Бачили, що населений пункт і більш-менш тут спокійно, і викидували на трасі, і вони ж куди, вони всі сюди до нас бігли. То багато яких повідлавлювали, все, ну зараз місць нема. Ви знаєте, скільки це стоїть, щоб оце організувати? І стерилізовку, і все остальне. Це ж кажу, в Миколаєві там є Анна Куркуріна, я її дивлюсь постійно в інстаграмі. От вона молодець, вона ой, сама вже якось крутиться, якась подимає маси, щоб люди якось збирали гроші на цю, як його, дайте переверну, щоб люди не смущалися. Щоб стерилізувати їх і все, ну, але ж вона вже така жінка знаменита, щоб ви розуміли. Це вона фітнес-тренер і вообще. Короче, Анна Куркуріна, кому интересно, зайдіть, подивіться. Ось. А тут у нас що? У нас тут своїх собак, як кажуть, хватає. У нас, знаєте, скільки на остановках, ось тут у нас теж собак. Ну, тут у нас хоч їх підкармлюють, а також ж тут це нещасна, я навіть не знаю, як вона тут появилась, ця маленька собачка. У нас тут хватає, ой, до такої степені, що ж це таке? Бля, вчора вийшла на вулицю, і дощ начався. І зараз вийшла, так класно було. Ну прямо ж дійсно було класно. І свіженький воздух такий, і все-все-все. І на тобі. Так. Зараз треба закинути бігом цей пакет.
Ой, і мамі отдзвониться Коліни, щоб вибігала та отримаємо постільне це белье вже. Бігом, бігом. Ох ти. Та це. Та я потім вам що покажу, якщо заберемо. Я сподіваюся, що постільне, бо вже, знаєте, Олька шопоголік. У мене треба забрати телефон, щоб я не могла відключити інтернет, щоб я по сайтам не могла лазити, бо вічно мені щось треба. І це надо, і то надо. Фух, і все надо. Так, ще завтра середа, мені ще дідусю готувати. Я сьогодні повинна відварити там картопельку, там бурячок таке. Він хоче вінегретика, супчик з рибної консерви, типу ухи. Ось, і шарлотку ми домовилися. А, і киселя він попросив ще зробити йому. Фу, так що так, я вже додому прийду і вже включусь, буду показувати, бо зараз дощ намочить камеру, ще десь капне там, де надо. Та й буде нам неприятність. Все, дівчатка, поки відмикаюся. Прийшла вже додому, за мною волчок увязался. У нас тут ще й волчок есть. <clears throat> Если он еще не убежал, то ему кусок колбасы там. Тоже худющий такой. Он такой классненький, приятненький такой. Мне он нравится, цей волчок. Я его волчок называю, на волка похож. Волчок! Волчок! Иди на! Де він там лазить? Наверное, он до магазина вернулся. От, блин. Ще за волчками оце бігай. Прикрию сейчас. Двері пойду ему дам. Вот пока ходила до собаки, дождь фигачил. Пока до почты дошла, дождь шел. Прямо такой ветер, ну вы ж бачили, да? Ну все, с почты вышла. Все, нема ни ветра, ни доща, ничего. Волчок! Ти де? Де він есть, той волчок? Наверное, вернулся он на остановку. Фух. Ну, сейчас хорошо. Чуть-чуть там пролетает трошечки цей дощик. Це не он. Бывает, под ворота залазить, якщо собака дома. Може бути він. Волчок, це ти чи не ти? Іди сюди. <coughs> Чи де той волчок? Не бачу його там. Ну, це ж так. Пока зайшла домой, пока то, пока сяо, все, нема собаки. Побіг. Куди він побіг? А, що хотіла сказати? Не цей. Не постільне прийшло.
Прийшла на почту. Вона каже: "У вас дві посилки". Я говорю: "Здрасте, а що за дві посилки?" Кажу: "Ну дивіться. Одна щось там 500 з чим-то і друга 500 з чим-то". А я давай вспоминать, що ж я заказувала. Ну, оці LED-лампочки <coughs> ми там заказували, бо нема волчонка. Де він ходить, блін, засранець, там положу біля цього, зараз вернусь. Та положу біля двора нашого. Нанюхає, прибіжить. От, LED-лампочки заказувала вже давненько. Оце вони тільки дійшли. От. Ладно, нема то й нема, зараз там в кручі біля себе положу. Короче, заказала ці ж LED-лампочки. І виходить, вони довго не йшли, я вже про них і забула. Думаю, ну вторе ж точно должно постельное белье бути. Вона видає, така маленька посилочка. А ми вже з мамою стоїмо, бо я коли мамі позвонила, якраз в магазині була. Кажу: "О, то давайте, якщо ви в магазині, то сразу зайдемо і заберемо вже постільку". <laughs> Да ні то, ні то не постелька. Короче, второе видає, я не можу теж згадати, що я заказувала. А потім вже відкриваю, згадала. Ой, цей, заказувала Колі термобелье. Типа нормальне таке термобелье на баечке, ну, типа в таком плане. І в подарок там носочки, щось, і два вроде бы щось там комплекта. Ну, короче, в общем. І в конечном итоге я розворачую, воно там таке вообще тонке, як ото майка, знаєте. На що то ви в той рекламі розказуєте, що воно там супер-пупер, якщо, получается, воно не супер-пупер, і в конечном итоге потом люди возвращають. Ну, є, конечно, люди, яким невдобно вернуть, може, там, чи сразу заплатили. Я подивилась на те постільне. Зато носки вони прислали. Нащо мені носки? Тим паче я казала, що мені в подарок носки не треба, в мене все є. Таке, вони носки прислали. І оце термобелье, которое вообще, ну воно вообще, це я не знаю, може, літній варіант. Ну, а нафіга мені літній варіант, скажіть мені, будь ласка. Це таке от. Ну, я вернула назад. Ну, що платить, то не пойми за що. І вони <laughs> 500 гривень. То есть 500 гривень це два комплекти должно було прийти, бо вони там по скидкам, по тоє, по сьоє. Вот. То типа два комплекта прям за ценой чуть ли не одного. Вот. И вообще там типа один берешь, другой в подарок. Ну там, короче, чуть ли не такая суперакция. Я подозревала, что разводняк. Так, сюда, мабуть, положу цю колбаску. Пробіжиться, найде. Що ж її. Опа. Зря таскала чи що. Ось. І это самое. Предполагала, ну думаю, а мало ли, а вдруг. Ну і це ж, понимаете, зачем воно таке надо? І люди ж повертають ці посилки, вони ж потім платять за повернення, вони ж за доставку платять. Таке от.
То ту втору повернула, гірляндочки свої забрала. Це ж гірлянди такі шторки, як у мене в спальні. Вони у них є різна ціна зараз. Є ціна, вернее, і розмір різний є, і ціна різна. Це я хочу сюди вже на кухню. Хай воно буде, поки вони там. Фу, потом, конечно, у китайців заказати було б дешевше, ніж на оцих всяких сайтах. Ну, у китайців воно поки дійде, хоча я тут теж довго йшло. Так що так, я вже не пам'ятаю, на якому сайті заказувала. Все, я дома, роздягаюсь. А, зато я зайшла в магазин, знаєте, що купила? Девочки. Зефір. Я в прошлый раз його попробувала. Це зайшла в магазин до Алли. І попробувала він йогуртовий зефір. Вона ще каже: "Та це вкусний, бери, попробуй". І я ж взяла там їх буквально декілька штучок, думаю, ну попробую. І от це от второй день вже до неї ходжу, кажу: "Ну що, Алла, є?" Вона каже: "Завтра привезуть". Я це ж бігом-бігом до неї. Вона каже: "Є?" Я кажу: "Є". Кажу: "Нагрибай кожного по два". Ну, тут вони з різними вкусами. Так що я сьогодні буду з зефіром. І дві мандаринки купила. Так що такі пироги.